Соціальному такому вимірі соціально-трудових відносин, то пенсійна реформа, вона десь може навіть відійти на друге місце в порівнянні з Трудовим кодексом. Але якщо торкатися пенсійної реформи, то це торкнулося не просто половину населення України, тобто жіноцтва, а більшої частини, тому що наші жінки живуть в сім'ях, це наші матері, наші дружини, наші доньки. Якщо не сьогодні вони виходять на пенсію, то завтра чи через кілька років, на 5 років пізніше вони підуть на пенсію. В той час, коли не вирішені питання, кардинальні питання працевлаштування, створення нових робочих місць, підняття життєвого рівня, доступу до медицини і таке інше. І знову ж, якщо повертатися до соціально-трудових відносин і Трудового кодексу, то ми бачимо, що сьогодні ми маємо зовсім непогане трудове законодавство пострадянське, яке адаптоване до ринкових умов. До Кодексу законів про працю внесено достатньо змін, більше кількасот. І нема необхідності в умовах кризи зараз змінювати трудове законодавство. Кодекс законів про працю – це збірник законодавчих актів, які торкаються не тільки питань того, що людина прийшла на роботу і їй виплатили заробітну плату, і вона пішла і її витратила на свої життєві потреби.